Вітаю вас, друзі, городники та садівники. Напевно, кожному з нас до болю знайоме це прикре, я б навіть сказав, спустошливе відчуття, коли виходиш вранці на ганок із чашкою запашної кави, сподіваючись насолодитися видом ідеально підстриженого смарагдового газону або дбайливо доглянутих грядок, у які ви вклали стільки праці, а натомість бачите перед собою справжнє поле битви. Свіжі, чорні купи землі, що здіймаються над зеленою травою, ніби мініатюрні вулкани, здатні зіпсувати настрій на весь день, а то й на весь тиждень. Це робота нашого невтомного підземного сусіда – крота, або його родича – сліпака. І перша реакція, яка виникає у дев'яноста відсотків господарів, це паніка, змішана з праведним гнівом і непереборне бажання негайно бігти в сарай, хапати лопату і починати війну на знищення. Але я прошу вас зупинитися, глибоко вдихнути і відкласти важкий інвентар. Адже бігати по ділянці з лопатою – це не лише виснажливо фізично, але, як показує багаторічна практика, абсолютно неефективно. Ці тварини набагато хитріші, обережніші та швидші, ніж ми звикли про них думати. Проте у них є одна суттєва слабкість – ахілесова п'ята, про яку вони самі навіть не здогадуються. І саме ця слабкість стане нашою головною перевагою у цій стратегічній битві за вашу територію. Справа в тому, що природа, забравши у підземних мешканців зір, компенсувала це неймовірно гострим, просто фантастичним нюхом, який замінює їм очі та вуха. Кріт орієнтується у просторі, шукає їжу, партнерів та відчуває найменшу небезпеку саме носом, і його нюхові рецептори в десятки разів чутливіші за наші з вами. Те, що для нас є просто неприємним різким запахом, для крота – це справжня хімічна атака, нестерпний сморід, який викликає паніку, дезорієнтацію та інстинктивне бажання втекти світ за очі. І саме на цьому беззаперечному фізіологічному факті ми побудуємо нашу стратегію гуманного, але безапеляційного виселення непроханих гостей. Нашою головною зброєю стане засіб, який є в кожній домашній аптечці, або ж продається в найближчому аптечному кіоску за сущі копійки – звичайний аміак, або, як ми звикли його назвати в побуті, нашатирний спирт. Проте просто купити пляшечку недостатньо, адже існує ціла технологія правильного використання, один секретний нюанс, одна маленька хитрість, без якої ваші зусилля можуть бути марними і про яку чомусь мовчать у більшості інтернет-порадників. Чому ж саме нашатир працює так ефективно, краще за дорогу хімію?
Річ у тім, що різкий запах аміаку на підсвідомому рівні асоціюється у диких тварин з небезпекою та продуктами життєдіяльності хижаків у високій концентрації. А в замкнутому, погано вентильованому просторі підземних тунелів цей запах не розсіюється, як на вітрі, а концентрується, створюючи нестерпні, задушливі умови для проживання. Кріт, потрапивши в таку зону ураження, просто фізично не може там знаходитися. Він починає задихатися, його слизові оболонки печуть вогнем, і єдиним виходом для нього стає втеча до сусідів або в найближчу лісосмугу, подалі від вашої гостинної ділянки. Але щоб досягти такого блискавичного ефекту, потрібно все зробити філігранно, чітко дотримуючись інструкції, яку я зараз вам детально, крок за кроком опишу. Розпочнемо з підготовки нашого, так би мовити, снаряда. Вам знадобиться матеріал, який буде носієм запаху, своєрідним резервуаром. І тут важливо не помилитися. Беріть лише натуральну тканину, старе бавовняне ганчір'я, марлю або звичайні ватні косметичні диски. Синтетика, якою б зручною вона не здавалася, набагато гірше вбирає і, що найголовніше, дуже погано утримує летючу рідину, а нам потрібно, щоб запах залишався активним та інтенсивним якомога довше. Наступний крок – це зарядка нашої гуманної зброї. Необхідно рясно, не шкодуючи рідини, буквально до повного просочення змочити підготовлені шматочки тканини чи вату нашатирним спиртом. Тут абсолютно не працює принцип економії, адже чим сильнішою буде концентрація парів, тим швидше ви побачите, а точніше не побачите нових кротовин. Тільки пам'ятайте про власну безпеку. Пари аміаку дуже різкі і можуть викликати запаморочення, тому краще проводити цю підготовчу процедуру виключно на свіжому повітрі та намагатися не вдихати випари глибоко, а ще краще одягнути медичну маску та гумові рукавички, щоб не подразнювати шкіру рук. Тепер переходимо до найвідповідальнішого етапу – закладки. Вам потрібно уважно обійти свої володіння і знайти найсвіжіші кротовини, ті, де земля ще пухка, волога і темна. Це вірна ознака того, що хід активний і господар був тут зовсім недавно, можливо, годину тому. Акуратно, намагаючись не обвалити тунель і не засипати його землею, розкопайте вхід у нірку. Коли чорний отвір знайдено, візьміть наш ароматизований сюрприз і запхайте його максимально глибоко в хід. Дуже важливий момент, на якому я наголошую: робіть це не руками, а за допомогою довгої палиці, гілки або довгого пінцета. По-перше, це безпечніше для вас, а по-друге, ми не хочемо додавати до чистого запаху аміаку ще й запах людини, який може насторожити крота і змусити його просто заблокувати, замурувати цей хід земляною пробкою і спокійно прорити новий поруч, оминаючи пастку. Наше завдання – прогнати його, а не змусити будувати барикади.
І ось ми підійшли до головного лайфхаку, до тієї самої фатальної помилки, яку допускає переважна більшість городників і через яку потім розчаровано скаржиться, що метод не працює. Більшість людей, поклавши ватку з нашатирем у нору, інстинктивно засипають її землею, щільно утрамбовуючи зверху ногою. Запам'ятайте, друзі, раз і назавжди. Це груба помилка. Коли ви засипаєте нору землею, ви наглухо перекриваєте рух повітря. Земля діє як щільна пробка, і випари аміаку замість того, щоб поширюватися по розгалуженій системі підземних ходів, залишаються локалізованими в одній точці. Кріт просто занюхає це місце землею з іншого боку тунелю і продовжить свою діяльність за метр від епіцентру. Нам же потрібно створити тягу, протяг, щоб запах пішов гуляти тунелями. Тому зробіть наступним чином. Не засипайте отвір землею, а накрийте його зверху шматком старого шиферу, дошкою, фанерою або навіть перевернутим старим відром чи пластиковим горщиком. А вже краї цього накриття присипте землею, щоб вітер не здув конструкцію. Що це дає? У тунелі залишається вільний повітряний простір, і завдяки різниці тисків і температур зовні та всередині пари аміаку під дією тяги почнуть затягуватися глибоко в систему ходів, проникаючи у найвіддаленіші куточки кротового житла, спальні та комори. Це перетворює всю систему тунелів на зону абсолютно непридатну для життя. Але це ще не все. Щоб ваша боротьба була переможною, потрібно застосовувати правильну стратегію, про яку мало хто говорить. Не можна закладати ароматні бомбочки хаотично або, що ще гірше, по всьому периметру ділянки одночасно. Якщо ви обкладете крота з усіх боків, він опиниться в пастці і від безвиході почне рити нові глибинні ходи прямо посеред вашого газону, переорюючи все вздовж і впоперек у пошуках порятунку. Дійте стратегічно, як полководець. Починайте обробку від будинку, ганку чи веранди і поступово, день за днем, просувайтеся до паркану, до виходу з ділянки. Ви маєте наче вичавлювати шкідника зі своєї території, залишаючи йому зелений коридор для відступу. Дайте йому шанс втекти, і він ним обов'язково скористається. Звісно, у вас може виникнути слушне зауваження, що нашатирний спирт, хоч і має вбивчий запах, досить швидко вивітрюється, особливо у спекотну літню погоду. Це правда, аміак – дуже летюча речовина. Тому, якщо ви хочете отримати довготривалий ефект і надійно закріпити результат, я пропоную вам рецепт посиленої суміші, такий собі коктейль Молотова для нюху кротів.
Щоб подовжити дію засобу, змішайте нашатирний спирт з березовим дьогтем. Дьоготь має маслянисту, тягучу структуру. Він в'язкий і надзвичайно смердючий. Його різкий запах нагадує горіле дерево, стару шкіру та їдкий дим. А для всіх диких тварин запах диму – це сигнал смертельної небезпеки, інстинктивний генетичний страх перед лісовою пожежею. Змішавши ці два компоненти, ви отримаєте гримучу суміш. Різкість аміаку вдарить миттєво, як ляпас, а стійкість дьогтю забезпечить захист на кілька тижнів. Якщо ж дьогтю під рукою немає, можна додати на ганчірку з нашатирем кілька крапель ефірної олії, перцевої м'яти або евкаліпту. Цей запах теж дуже інтенсивний і неприємний для гризунів. Він діє як сильний подразник слизових оболонок, буквально випікаючи їм носи. Але що робити, якщо ситуація запущена, кріт виявився стійким ветераном, на якого вже не діють прості методи? Або ви просто хочете спробувати альтернативний підхід? Тут нам на допомогу приходить ще один цікавий лайфхак – використання касторової олії. Цей метод діє не стільки на самого крота, скільки на його кормову базу. Як відомо, кроти-хижаки, вони не їдять коріння рослин, а полюють на дощових черв'яків та личинок. Касторова олія має специфічний запах і смак, який робить черв'яків неїстівними і несмачними для крота. Рецепт простий. Візьміть склянку касторової олії, додайте до неї дві столові ложки будь-якого засобу для миття посуду. Це потрібно, щоб олія змішалася з водою, а не плавала плівкою. І збийте цю суміш до стану білої емульсії. Потім розведіть цю емульсію у лійці з водою і щедро полийте місця активності крота. Їжа стає несмачною, і кріт змушений шукати нові угіддя для полювання. Це дуже елегантний біологічний метод. Також не варто забувати про звукові подразники, але забудьте про дорогі ультразвукові відлякувачі, які часто виявляються безпорадними. Найкращий і безкоштовний спосіб – це музика вітру. Візьміть порожні скляні пляшки з-під шампанського чи вина і закопайте їх у землю під кутом сорок п'ять градусів, так, щоб горлечко стирчало над поверхнею на кілька сантиметрів. Коли дме вітер, він, потрапляючи в шийку пляшки, створює низькочастотний гул, завивання, яке розноситься під землею на великій відстані. Для кротів цей звук нестерпний, він тисне їм на вуха і створює вібрацію, яка попереджає про небезпеку. Це працює цілодобово, поки є вітер, і не потребує батарейок. Ще один варіант – очерет. Вставте довгі стебла сухого очерету у кротовини. Вітер розхитує стебло, воно вібрує і передає цей неприємний шурхіт прямо в нору.
І наостанок хочу застерегти вас від ще однієї популярної, але шкідливої помилки. Ніколи не намагайтеся залити крота водою зі шланга. Це абсолютно марна справа. По-перше, ви перетворите свою ділянку на болото. По-друге, кроти чудово плавають і завдяки повітряним пробкам у системі ходів вони легко перечекають потоп. А от дощові черв'яки – головна причина, чому кріт прийшов до вас, від води загинуть, і це лише погіршить стан ґрунту. Тому забудьте про воду, вона тут не помічник. Друзі, будьмо гуманними та розумними господарями. Ми не повинні прагнути знищити все живе навколо заради ідеальної картинки. Кроти, попри всю шкоду для естетики газону, є частиною екосистеми. Вони поїдають шкідливих комах, личинок хруща та капустянки, розпушують землю. Наша мета – не вбити тварину, а просто ввічливо, але наполегливо попросити її змінити місце проживання. Запропонований мною комплексний метод ароматерапії з нашатирем, дьогтем та правильна стратегія витіснення – це ідеальний компроміс. Ви зберігаєте свій город цілим, а кріт залишається живим і здоровим, просто переїжджає туди, де він нікому не заважатиме. Спробуйте цей спосіб, поєднайте кілька лайфхаків, адже це коштує копійки, а результат вас приємно здивує. Ваші газони знову стануть рівними, а кріти цвістимуть без ризику бути підкопаними. Бажаю вам щедрих врожаїв, миру на вашій землі та повної гармонії з природою.